Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо нашу постійну комісію з питань містобудування, будівництва, комунальної власності, земельних відносин та охорони довкілля Новолатівської сільської ради. Перше питання у нас сьогодні <clears throat> рішення про внесення змін до рішення Новолатівської сільської ради 463 15 сесії від 6.06.2017 року про затвердження комплексної програми забезпечення екологічної безпеки території Новолатівської сільської ради на 2017-2021 рік. Ця програма кожного року подовжується, і цим рішенням ми знову ж подовжуємо її термін. Подовжити термін комплексної програми забезпечення екологічної безпеки території Новолатівської сільської ради на 2025 рік, викласти нову редакцію, де підлягає зміненню дат, викласти пункт 8 паспорта програми також в новій редакції і викласти додаток 4 перелік завдань та заходів із забезпечення екологічної безпеки території Новолатівської сільської ради до програми в новій редакції згідно додатку номер 1 і затвердити додаток 10 відповідне фінансування на 2025 рік.
Постійна комісія з питань містобудування, будівництва, комунальної власності, земельних відносин та охорони довкілля ознайомилась з комплексною програмою забезпечення екологічної безпеки території Новолатівської сільської ради, а саме продовження терміну дії програми до 2025 року. Тому ми вважаємо за доцільним взяти проект рішення про внесення змін до рішення Новолатівської сільської ради за номером 463 15 7 скликання від 6.06.17 року про затвердження комплексної програми забезпечення екологічної безпеки території Новолатівської сільської ради на 2017-2021 роки зі змінами та доповненнями та продовження терміну дії програми до 2025 року. Наша комісія рекомендує Новолатівській сільській раді даний проект рішення винести на розгляд сесії.
Хто за? Дякую, одноголосно. Друге у нас питання аналогічне про внесення змін до рішення Новолатівської сільської ради номер 339 10-ї сесії від 17.12.2021 року про затвердження програми розвитку земельних відносин та охорони довкілля Новолатівської сільської ради на 22-24 роки та подовження терміну дії програми до 2026 року. На ще 2 роки подовжуємо термін. Перше – це подовжити термін програми на 2 роки, викласти програму в новій редакції, що касається років, викласти паспорт в новій редакції, а також викласти очікувані результати виконання програми створених умов для сталого розвитку Новолатівської сільської ради на 2022-2026 роки на основі збільшення надходження коштів до бюджету від сплати земельного податку та орендної плати. Викласти Абзац 1 пункту 4 програми в новій редакції передбачені програмою заходи плануються здійснити протягом 22-26 року. Викласти абзац 3 пункту 5 програми в новій редакції, обсяги фінансування на наступні роки і перелік додаткових заходів будуть затверджуватись окремими додатками до програми з урахуванням бюджетних можливостей та встановлених пріоритетів програми. Викласти додаток 1, перелік завдань і заходів програми до програми в новій редакції згідно додатку 1 до цього рішення. І викласти додаток 4 фінансування на 2024 рік в новій редакції згідно додатку 2 до цього рішення. Тобто в програму вносяться зміни, що стосуються іменно дат. Ця програма подовжується.
Терміну. Термін, так?
Так.
Дії програми. Наша постійна комісія з питань містобудування, будівництва, комунальної власності, земельних відносин та охорони довкілля ознайомилась з програмою розвитку містобудування та архітектури на території Новолатівської сільської ради та продовження термінів дії програми 26-го року. Тому ми рекомендуємо сільській раді розглянути дане питання та на пленарному засіданні сільської ради взяти за основу даний проект рішення.
Хто за? Одноголосно, дякую. Третє у нас питання про внесення змін до рішення Новолатівської сільської ради від 17.12.2021 року про затвердження програми розвитку містобудування та архітектури на території Новолатівської сільської ради. Програма була на 22-24 роки, подовжується до 26 року. Подовжити термін дії програми, викласти в новій редакції, викласти фінансування в новій редакції, ну все аналогічне. В цю програму вносяться зміни і виділяється 3 мільйона на початок розроблення комплексного плану відновлення нашої громади, відновлення, розвитку, це передбачає законодавством. Без цієї програми не можна буде далі приймати будь-які рішення щодо земельних питань. Тому в цю програму вносяться такі зміни. Тобто розпочинаємо цей комплексний план просторового розвитку громади.
Наша комісія розглянула дану програму, тому ми рекомендуємо сільській раді розглянути дане питання на розгляд сесії і даний проект рішення прийняти за основу.
Хто за? Одноголосно, дякую.
Слідуюче у нас <clears throat> питання. Проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Звернулося комунальне підприємство «Дар». Це підприємство, яке створене Гречаноподівською сільською радою. Так як у нас Новолатівська, у них «Дар». У них пункт обліку, тобто щотчик на отримання води стоїть на нашій території. І вони цю земельну ділянку під цим щотчиком хочуть відвести в постійне користування. Ну, це, скажімо, ми перед цим Широкому давали такі саме, то так вийшло, що їхні пункти стоять на нашій території. Вони не будуть нам оплачувати земельний податок, тому що комунальні підприємства, ну, якби пільга у нас є.
Ми як будинковому, да.
Ну, там, да. Так що їм просто відводиться земельна ділянка. 3 сотки, там небагато. Надати комунальному підприємству «Дар» дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування як балансоутримувачу комунальних водопровідних мереж під існуючою водопровідною камерою місце встановлення вузла обліку в місці приєднання до магістрального водогону Миролюбівка-Інгулець для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури орієнтовною площею 3 сотки за рахунок земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення. Загальна площа цієї земельної ділянки 18 гектар, вони там візьмуть тільки 3 сотки. Цільове призначення на даний час землі запасу. Відповідно викопіювання. Земельна ділянка розташована за межами населених пунктів. Друге, замовити комунальному підприємству проект землеустрою, розроблений проект землеустрою подати на затвердження до сільської ради.
Постійна комісія розглянула клопотання директора КП «Дар» Володимира Корхова про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Тому ми рекомендуємо проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування прийняти та взяти за основу.
Хто за? Дякую, одноголосно. Слідуючий у нас проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її безоплатно у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Розглянувши заяву Кобзаря Василя Петровича, Василь Петрович має будинок і під будинком має намір приватизувати земельну ділянку. Розробив технічну документацію, подав на затвердження. Затвердити технічну документацію за адресою село Зелена Балка, вулиця Сонячна, 18В, Площею 25 соток, кадастровий номер вказати не буду. Передати безоплатну власність дану земельну ділянку Кобзарю Василю Петровичу, зареєструвати право в Державному реєстрі речових прав. Після реєстрації права подати документи до податкової для нарахування земельного податку.
Постійна комісія розглянула заяву громадян Кобзаря Василя Петровича про передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка та затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Тому ми даний проект рішення рекомендуємо розглянути на пленарному засіданні Новолатівської сільської ради.
Хто за? Дякую. Одноголосно. Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки та передачі безоплатно у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Розробила документацію Ласкава Анастасія Володимирівна на земельну ділянку в селі Зелена Балка, Садова, 6. Площа тут невеличка, 0,878, навіть нема 10 соток. І подала на затвердження. Просить затвердити і передати у власність дану земельну ділянку.
Постійна комісія розглянула заяву Ласкавої Анастасії про передачу власній земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка та затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Тому ми пропонуємо розглянути, винести дане питання на розгляд сесії і взяти даний проект рішення за основу.
Хто за? Дякую. І останнє у нас питання. <clears throat> Проект рішення про затвердження на 25 рік переліку об'єктів та видів оплачуваних робіт на території Новолатівської сільської територіальної громади, до яких залучатимуться особи, щодо яких винесено рішення суду про призначення адміністративного стягнення у виді суспільно корисних робіт. Затвердити перелік робіт на території. Зачитувати вам перелік робіт. Так.
А у нас воно аналогічне, відповідно до того року ми точно ніяких змін ми не вносили, так?
Вирубання чарників, обкошування бур'янів, прибирання сухостою, ремонт та фарбування ритуального інвентарю.
У нас з проектом ознайомлені.
Добре.
Наша комісія розглянула запит Криворізького районного сектору номер 2 філії державної установи «Центр пробації». Ну, тому ми пропонуємо даний проект рішення про призначення про перелік об'єктів та видів оплачуваних робіт на території нашої громади, до яких залучатимуться особи, щодо яких винесено рішення суду про призначення адміністративного стягнення у виді суспільно-корисних робіт, розглянути на пленарному засіданні, а даний проект рішення взяти за основу.
Хто за? Дякую.
Я кинула. Все? Так, все, закінчую.
Побачення.